Всім привіт! Ви на каналі Таша НК. Сьогодні будемо з вами закривати кабачки з морквою на зиму. Рецепт дуже смачний і простий. Беремо кабачок, розрізаємо ось так його в длину. Ну, так роблю я. Ви можете різати, як вам захочеться. Можна кольцями ось так, можна полукольцями. У мене є ось такий ножик, я буду нарізати ось так. Ось такими от брусочками. Так, вони получаються гарними дуже. На столі потім взимку, як відкрити. Ось такі от. Ось така от красота виходить. Кабачки ми вже нарізали. Тепер так само нарізаємо моркву. Моркву нарізаємо трошки меншими шматочками. Ось так приблизно. Ось такими от шматочками. Закривати кабачки я буду в літрові банки. Я вже їх зарані простерилізувала, кришки також прокип'ятила. Тепер на дно кожної баночки кладемо кріп, лаврове листечко. Ось таких два листечка невеликих. Обов'язково все мию. Так. Десь 8 штучок перцю чорного горошку і 4 штучки духмяного перцю. І часничок. У мене дуже крупний, то я кладу ось один такий здоровий зубчик. Отак можна ставити два маленьких, ну, як ви любите. Я нарізаю ось такими ось дольками. Ось так. І тепер уже сюди закладаємо кабачки. Ось так. Трішки кабачків, трішки моркви. Можна трішечки де-не-де придавити, але все одно потім париться ще. Ось так.
І ось таким способом наповняємо всі баночки. Я вам поки показала на прикладі однієї баночки. Ось так я наповнила всі баночки. Тепер заливаємо кип'ятком. Треба, щоб вода добре кипіла. Ще додати. Ось так заливаємо доверху, накриваємо кришечкою і залишаємо так на 15 хвилин. Все, 15 хвилин пройшло. Вже навіть видно, що трошечки кабачки змінили колір. Зливаємо тепер водичку назад в каструльку. Водичка наша знову закипіла. І тепер вдруге заливаємо кабачки. Ось так, знову доверху. Накриваємо кришечкою і так само залишаємо на 15 хвилин. Пройшло у нас знову 15 хвилин. І тепер так само зливаємо воду назад в каструльку. І тепер вже робимо маринад. На 1 літру води я кидаю столову ложку солі. У мене тут майже 2 літри води, то я кидаю 2 столові ложки солі. Ось так. І на літру води 2 столові ложки цукру. Так, я кидаю 4. Все, добре все перемішуємо і чекаємо, щоб наш маринад добре закипів. Так, наш маринад закипів. І тепер вже третій раз заливаємо кабачки готовим маринадом. Ось так. І в кінці ще додаємо кожну банку по 1,5 столової ложки 9% оцту. Накриваємо кришками І тепер все закручуємо ключом. Потім я баночки перевертаю, добре закутую рушниками і залишаю до повного остивання. Якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного!